Цьогорічний нью-йоркський марафон зібрав більше п'ятдесяти тисяч бігунів зі всього світу. Вперше з початку пандемії він відбувається на повну потужність. Незважаючи на загальноприйняте правило, що спорт поза політикою, українські бігуни намагалися максимально використати цей майданчик, аби вчергове привернути увагу світу до повномасштабної війни Росії проти України. Анна Шпук – засновниця українського бігового клубу Нью-Йорка. Від серпня Анна з однодумцями намагалася домогтися від організаторів нью-йоркського марафону заборонити брати у ньому участь бігунам з російським та білоруським громадянством. До цього такі обмеження запровадили організатори марафону у Бостоні. Зважаючи на більше аніж тисячу п'ятсот підписів під відповідною петицією та увагу американських медіа, нью-йоркський марафон так і не запровадив обмеження для білорусів та росіян.
Наша петиція була побудована на тому, що чому так справедливо, що нація, яка відповідає за геноцид українського народу, вільно подорожує, насолоджується життям в той час, коли українці вже не зможуть, зараз не можуть попасти через війну, або вже ніколи не зможуть, бо вони загинули. Вони просто е, зацитували, що вони не дискримінують проти ніякої нації світу.
Також українські активісти вимагали від організаторів повернути гроші тим українським бігунам, які через війну не змогли прилетіти до США. За словами Шпук, щороку традиційно з України прилітало до двадцяти учасників. Сам реєстраційний збір складає триста доларів. У цьому питанні організатори пішли на зустріч.
Ще одне, що ми вимовля... вимагали в петиції, це також заборонити весь все російські, всі російські прапори, емблеми і так далі. Вони це послухали. Заборонили, заборонили російський прапор під час параду націй, який відбувається за два дні до марафону. Ми йшли, і російської делегації не було, так само не було російського прапора, і не буде його під час, в кінці при фініші.
Цього року з України для участі у марафоні прилетіло лише вісім спортсменів. Дехто з них біг за своїх загиблих на війні друзів.
Світлана дуже така цікава, світла дівчина. Вона біж, біжить за, за пам'ять, для пам'яті свого друга, який був великим бігуном, великим волонтером, патріотом України, який загинув. І таких вона має, на жаль, два, які були спортсменами, любили життя і, на жаль, не зможуть бути з нею більше.
Сама Шпук на знак протесту щодо участі росіян та білорусів у марафоні відмовилася від забігу. Кілька її однодумців по клубу підтримали цей протест. Решта намагалася використати марафон як майданчик для донесення до світу правди про війну. Від клубу бігло шістдесят п'ять спортсменів, і всі вони приєдналися до акції «Назови мене Маріуполь», яка вже проходила на кількох найбільших марафонах світу. Спортсмени біжать у маніжках із назвами українських міст, що знаходяться під окупацією, а вболівальники вигукують ці назви, коли бачать бігунів на дистанції.
В Україні наразі більше п'ятисот територіальних громад знаходяться в окупації.
Ці міста назавжди українські, і люди, бачачи ці назви, також розуміють, що вони українські, вони тимчасово під окупацією. І тим самим, передаючи це повідомлення, цю енергію, ми віримо в те, що дуже скоро вони повернуться туди, де вони мають належати, до України.
Тетяна Самокиш бігла у маніжці «Назви мене Каланчак». Це її рідне місто. Воно знаходиться у Херсонській області, майже на кордоні з Кримом, і від початку війни окуповане росіянами.
Найцікавіше було чути, коли американці, які ніколи не бачили навіть назву цих маленьких міст, не тільки великих, які Мелітополь, Маріуполь, Луганськ, а коли бачили твоє маленьке місто і намагалися прочитати і сказати, що вони тебе підтримують, це однозначно додавало сил. Цей марафон, я думаю, всі українці присвятили своїй країні, своїм рідним містам. Це моє рідне місто, де я народилася і виросла. Для мене це більш ніж важливо. І долаючи кожен крок, я думала про тих людей, які там. Важливо нагадувати постійно не тільки українцям, а й світу, що війна триває.
Надія Османкіна нью-йоркський марафон пробігла вже вдруге. У квітні вона прилетіла на бостонський марафон та вирішила, поки в Україні йде війна, залишитися у Сполучених Штатах.
Стається найжахливіше, люди звикають до цього. І наш посил, наша місія була нагадати про це. І кожен українець, який приймав участь сьогодні в цьому марафоні, всі біжали з українською атрибутикою, всі біжали, всі фінішували з українськими прапорами. І ми дійсно демонстрували єдність нашої нації, які ми є, і незважаючи ні на що, ми залишаємось сильними.
Павло Полуектов для участі у марафоні прилетів з Лондона. Це його перший нью-йоркський забіг. Павло вже двадцять років мешкає у Великобританії. Вибачається за те, що говорить російською, і зізнається, бігти марафон було дуже складно.
С двадцать четвёртого февраля у каждого
двадцять четвертого лютого у кожного українця з'явилося до та після.
и после. Очень тяжело
Дуже тяжко тренуватися, дуже тяжко просинатися і думати.
и думать. А, но я не могу сдаваться, потому что я понимаю, думать
Але я не міг здатися. Я розумію, думати про своїх людей та свою країну важко, але я впевнений, що тим, хто там, хто воює, які гинуть, які допомагають, які залишилися, їм набагато тяжче.
о своих людях, о своей стране тяжело, но я уверен, что тем, которые там, которые воюют, поддерживать Украину всеми мыслями.
Тому я тільки можу підтримувати Україну усіма думками, засобами. Марафон бігти ніколи не легко.
Э, марафон бежать, наверное, никогда не легко.
Кому легко, певно, біжить занадто повільно.
Кто бежит легко, наверное, бегут слишком медленно.
Тому було важко, і кожен раз, коли хотілося зупинитися, я біг не за себе, я біг за Україну.
Но каждый раз, когда хотелось остановиться, я бежал.
Ця країна достойна всього.
Я бежал не за себя. Я бежал за Украину.
Я очень... Это, эта страна достойна всего.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.